Мы совершаем преступления, за которые придется отвечать. Мы принесли нескончаемую боль украинцам.
Привіт вам, найкращіші люди! Слухайте, я сьогодні хочу розпочати наш з вами обзор пропаганди з істини. Істини, яку нарешті почали осознавати на території Росії, а саме з істини, яка, е, яку можна помістити в одне речення. Якщо між ним не ставить крапку, то можна написати одним реченням. Ах, дожили, блін, нам було трогать тех е, українців. Е, можна замінити це слово. Так от, ця істина полягає в одному реченні. Надо було трогать Україну. Вас всі про це намагалися попереджати, а тепер маєте, що маєте. А чого б то раптом росіянці так порозумнішали, хочеться спитати? Як то раптом сталося? І чому саме до цієї простої істини вони, по-перше, так довго йшли, а по-друге, як так сталося, що вони до неї дійшли? Коротше, справа в тому, що жить без електрики, виявляється, не так весело, як вони собі уявляли. Ну, вони ж звикли в нас пальцями показувати і казати «ха-ха-ха, дивіться, ми залишили Україну без світла, Київ утратив былой лоск» і так далі. А виявляється, що коли ти сидиш цілими днями без світла, то це не так комфортно, приємно і весело, як вони про то думали. Справа в тому, що у Ростові заявили про планові відключення світла. Росіяни традиційно в істерике. Не готові вони були до цього. А в російському Ростові-на-Дону заявили про планові відключення електроенергії протягом тижня, які згідно з графіком подекуди триватимуть майже весь робочий день. А ви що, працювати збиралися? На що воно вам треба? Бухайте, ростовці, все нормально. В регіоні заявляють, що це нібито пов'язано з перевіркою стану ліній електропередачі, а саме трансформаторних підстанцій і розподільчих пунктів. Так трапляється. Про це, відповідно, пишуть російські ЗМІ. Все нормально, все за планом, просто провірочка. Перевірять, чи все працює, чи все добре, і включать через тиждень. Не переживайте. А водночас самі місцеві мешканці пов'язують відключення з ударами Збройних сил України по об'єктах на території Росії. І навіть заявляють про те, що не потрібно було вторгатися в Україну. Дивіться, не пройшло і п'яти років, як росіяни раптом дійшли до логічної думки, що якщо не чіпати українців, то в тебе вдома буде світло, буде вода, буде газ, буде чисте небо, не будуть лунати сирени, і, в принципі, ти згадаєш, що таке мирне життя. Все ж доволі просто, якщо не чіпати українців. А, хоча перше, друге і третє під великим знаком питання, тому що це Росія, це Путін, і там невідомо, що буде траплятися. Інколи вашу, знаєте, соціальну мережу не чіпаєш взагалі, а Вона і так вже занедбана до такого стану, що е, її просто пальцем можна розколупати, всі ці ваші труби, і з них потече ржавчина, і прориви труби стануться. Е, тому що немає денег, щоб вкладати їх в от це вот все, але є деньги, щоб вкладати їх в майнінг рубля, я вам ще раз нагадаю.
Граждане и бизнес могут пользоваться цифровым рублем независимо от того, в каком банке у них открыт счет.
Цифровой рубль, майните криптовалюту, все нормально. Путін каже, що через це, через те, що електроенергія дуже дешева, зазвичай люди майнять криптовалюту, і саме тому вони сидять без світла. Але зато у вас є тепер можливість користуватися електронним рублем. Правда, де ви ним зможете користуватися, невідомо. В яких країнах його будуть приймати, теж невідомо. А в Росії, в яких, я нагадаю, не у всіх містах є туалети в будинках, російський електронний рубль буде використати для підтірки своїх е, хопчиків буде дуже важко. Е, ну, все-таки ж, как бы, ви делаете шаг вперед, напевно, або ні.
В проекте принимают участие двенадцать банков, шестьсот физических лиц и двадцать два торгово-сервисных предприятия из одиннадцати городов. По состоянию на первое июля в этой системе уже совершено более двадцати семи тысяч переводов и свыше семи тысяч оплат товаров и услуг.
Уявляєте собі, та сто сорок мільйонна, сто сорок мільйонна країна, якщо я не помиляюсь. Ну, принаймні, такі цифри озвучував Путін на початку повномасштабного вторгнення, і саме таку цифру він називав як військовий потенціал Росії. Або мобілізаційний потенціал, там вже неважливо, одне дорівнює іншому. А, а тут двадцять сім тисяч переказів на сто сорок мільйонну країну. двадцять сім тисяч переказів, і Путін каже про те, що це успіх успішний. Як досягти цього успішного успіха, звісно, можуть дізнатися тільки обрані, які зібрались на селекторну нараду у Путіна. Я думаю, що саме вони, оці двадцять сім тисяч переказів, якраз один одному і переказали. Ну, принаймні, тепер красти стало набагато зручніше. Ти не чемодани носиш, щоб тебе, знаєте, міліція за руку взяла, бо там зараз якась повальна історія з тим, що всіх за руку беруть на взятках в доларах, теж, що цікаво, не в рублях. А тому, в принципі, от зараз це набагато стане простіше. Просто береш і пересилаєш електронні рублі, а не носиш чемоданчиками. Вот і все, вот і все. До речі, про те, що взятки даються в доларах, тут кажуть про те, що долар-то, собственно, все.
Изжил свое, и не сегодня-завтра уйдет.
Скоро ничего не останется, потому что <laughs> доллар становится резервной, не резервной валютой, а региональной валютой. Mm-hmm. Дай бог, конечно, им здоровья, но с такими финансовыми возможностями доминировать в мире просто, ну, нереально. Они-то прекрасно понимают, что в карманах у них скоро ничего не останется.
Понятно? Поэтому доллара на земле мало, его нужно охранять и передавать друг другу из рук в руки, желательно в больших суммах, подумали російські чиновники і почали саме так і е, діяти, на чому попадаються останнім часом все частіше і частіше. Ну а поки долара на землі все менше, е, територія, на якій він е, ходить, також все менше. Я маю на увазі ту сіру зону, яка виникла на території Білгородської області, тому що ем, помітили її не тільки лиш ми, а ще й білгородчані.
Почему мы превращаем Белгородскую область в санитарную зону? Ведь это неправильно. Санитарную зону надо отодвигать, а мы ее создаем в Белгородской области.
Зону безопасности, которую нам нужно сделать
Ну, дивіться, завдяки тому, що у вас санітарна зона виникла в Білгородській області, ви таким чином отодвигаєте санитарную зону от Москвы, например, да?
до, до Белгорода, мы отодвигаем и пытаемся это делать, но на самом деле не так легко. Тяжелейшие бои просто уровня Сталинграда идут сейчас в Волчанске. Будем откровенными, тут уже у нас вариантов никаких нет. Белгород превращается в такой же фронтовой регион, как до этого был, значит, Луганск и Донецк. Сказать, что мы резко сейчас отодвинем фронт, что мы резко нарастим наши возможности, тоже нет, потому что характер ведения боевых действий достаточно серьезно поменялся сейчас. Я напомню, что технологии беспилотные позволяют срывать, уничтожать практически там любые колонны техники, просто сожгут ее. Нет решения, которое сейчас скажет: так, слушайте, что у нас там, в... мы не можем никак там линию фронта прорвать, давайте туда там условно там двести танков. Ничего подобного, их просто уничтожат там в течение месяца.
Э, ну, двести танков нет, а вот двести э, людишечек есть, например. А, справа в тому, що дивіться, яка історія. Знову таки, та, а, про аналогов нет давайте трохи поговоримо, давно ми про нього не згадували. А, так от, в цьому аналогов нет весь Путін. І у Путіна дійсно є секретна зброя. Така секретна, що про неї не всі знають і не всі здогадуються. І ця а, секретна зброя, секрет цієї зброї, власне, полягає в тому, що вона не ядерна, ця зброя, ні. А, це не найсучасніші ракети і ракетні комплекси, а, також ні. Не лазерна, не гіперзвукова, не радіочастотна, ні. Але вона точно є. І ця... М- аналоговнєтна зброя звучить як банальний російський мужик. Знаєте, е, ну, звичайний такий е, Ванька, Кузьміч і так далі, який готовий е, за першим покликом Путіна йти і померти на території сусідньої країни. А, щоправда, Дурнєв На Росії вистачає, як і поганих доріг. Але я вам скажу, що і вони останнім часом теж почали задумуватися, а за що? По-перше, а за друге, скільки коштує їхня голова? Так от, щоб вони не задавали зайвих питань, вартість їхньої голови підвищили, ну, принаймні в Москві. Справа в тому, що Собянін, мер Москви, я нагадаю, підписав от наказ, щоб додаткові виплати контрактникам були у сумі один мільйон дев'ятсот тисяч рублів. Це єдиноразова така допомога, коли ти підписуєш, ставиш підпис за те, що ти продаєш свою голову, віддаєш її Путіну, то в цей самий момент тобі на карточку падає один мільйон дев'ятсот тисяч рублів. Але це ще не все, це там одна от виплата, та? А, а там ще є от виплати різні там за те, що ти там місяць прослужив, там за поранення, там якісь виплати твоїй сім'ї і так далі. І вся ця сума може набігати до п'яти мільйонів. Ну, принаймні так обіцяють. Не факт, що ви ці п'ять мільйонів побачите, не факт, що ви, не факт, що побачите. А, але обіцяють п'ять мільйонів. Уявіть собі, та, а, приходиш, підписуєш контракт і отримуєш п'ять мільйонів. Звучить? Звучить. Чим не аналоговнєтна зброя? Чим не русский дурак, який готовий йти і покласти свою голову, тому що йому пообіцяли п'ять мільйонів. Йому ж не кажуть про те, що він їх не побачить. Ну, окрім нас з вами, йому більше ніхто про це не скаже. А, ну і, власне, поки цей Ванька-дурак намагається довести Путіну, що він зможе в цій самій боротьбі з е, тотальним злом вижити, то пропагандистам на території Росії все важче виживати. І от цього разу е, Вітязєва прямо зайшла з пеною у рота і почала доказувати, що свою медаль за отвагу вона заробила чесним трудом.
Что мне дали медаль? А мне дали медали, друзья мои, за отвагу. Скажу больше. К этой медали у меня прилагается одиннадцать лет
Бачите, яка отважна жінка в студії сидить? Вот, одинадцять лет там сидить на секундочку. Тому має повне право носити медаль за отвагу.
срока на Украине с конфискацией имущества. А к этому еще прилагаются
Я не понимаю, зачем ты
Питання, в тебе було якесь имущество на території України? Що ти так прямо кажеш про це?
оправдываешься?
другие плюшки. Ну, послушай, когда умные люди, вроде бы так, знаешь, вот потрясающе рассуждающие о
Умные люди на території Росії. Ну, чесно, ви якби подумайте головою своєю.
физике, о космосе, да, иногда даже приходящие в эту студию, вдруг ни с того ни с сего, понимаешь, вот это вот выходит и начинают рассказывать, а вы знаете, что вот, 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 то есть такое ощущение, что моя медаль за отвагу — это мой самый страшный грех. Понимаешь, так же, как и то, что я родилась в Одессе, так же, как и то, что у меня мама проживает с девяносто восьмого года, между прочим, да, в Соединенных Штатах Америки.
А чого ж мать не переїхала до Росії, мені цікаво. От знову ж таки, от так ненавидять вони всім своїм єством ті Сполучені Штати, ту Америку, той долар. Так ненавидять вони оце гарне ставлення а, до себе за безоплатну медицину, за соціальні гарантії, так ненавидять демократичний вибір, так ненавидять все, що вам посміхається, тому що ви не зможете жити в Сполучених Штатах і не посміхатися людям. Це така практика, вона працює. Ти виходиш на вулицю і посміхаєшся, бо посміхаються тобі всюди, в магазинах, в кав'ярнях, на вулицях, в таксі, в, на дорогах. Вам всюди посміхаються. А для руського чоловіка, хоч вона й народилася в Україні, мама, не знаю, правда, Вітязєва, а для руського чоловіка це гірше смертної кари, коли вам люди в обличчя посміхаються. Так от ненавидять це все в загніваючій Європі, але продовжують там жити. Розумієте? Ну, мені здається, це дійсно позор для Вітязєвої. Мать таку мать. Від неї треба було відмовитися. Е, береш медальку, відмовляєшся від матері. І те, що ти народилася в Одесі, теж забуваєш.
То есть так, вот какая-то такая
Хоча, з іншої сторони, знову ж таки, дивіться, Одеса – исконно русский город, як вони кажуть, але те, що Вітязєва народилася в Одесі, це прям смертна кара для неї. Це прямо найбільший гріх. Вам не здається, що ви самі собі суперечите трошечки, ні?
вакханалия началась, понимаешь, и вылезли комплексы каждого. Вот каждого человека, который чувствует себя, возможно, неполноценным, потому что, например, Витязева из Одессы, или у нее есть медаль, или она русская, или она удачно вышла замуж. Это, кстати, мне тоже припоминали через пост, понимаешь? А окончалось это все пожеланиями, чтобы меня изнасиловали. Причем сказала мне эта прекрасная девушка, да, поэтесса, тоже часто бывающая в гостях в этой студии. Ну, других ведущих, конечно, понимаешь. Ну, ну, ну вот так вот. Ну, вот, вот, и ты знаешь, это показывает, насколько вот определенная часть нашего общества, извините, больна. Вот.
А, здавалося би, та у них от в ефірі написана е, головна тема, що в Україні е, убили екс-депутата Верховної Ради е, Фаріон. Е, але Вітязєва в цей самий момент продовжує, скільки тут, е, півтори хвилини е, скаржитися на те, що росіяни її не люблять до такої міри, до такої степені, як би їй хотілося, щоб її любили. Бо вона ж зрадила все і всіх заради того, щоб прислужувати їм. А вони її не люблять. Скажіть, неприємно, та?
От здавалося би, вона все продала, всіх продала, всіх зрадила, прогнулася, вивчила і полюбила російську мову, працює за оті дерев'яні рублі, намагається бути своєю серед своїх, але всі ці одинадцять років вона продовжує бути чужою. І в неї продовжують тикати пальцями ті, хто народилися в Росії, казати про те, що вона сюди понаїхала. І вона, в принципі, тут не потрібна, її тут ніхто не хотів бачити. І ти просто зрадниця. Ай, як неприємно виходить. А ти думала, тебе на руках будуть носити, та? І в копчик цілувати.
Больна всем. У нас мы все нездоровы.
Если эту часть общества не лечить принудительно через возбуждение уголовных дел, то ни никогда ничего не произойдет.
Ще один. Я не знаю, де народився Гаспарян, ми можемо загуглити, але розмірковувати, знову ж таки, про те, що ти можеш когось лікувати, ну, якось дуже дивно. Так, народився в Москві. Ну, бачите, Гаспарян може собі дозволити розмірковувати над тим, що він буде лічить всіх несогласних. Ну, а Вітязєвій це лікування можуть ще пригадати в гіршому сценарії, тому я би, звісно, на її місці зараз би ротик та подзакрила. А, але ні. Я не на її місці, а вона сама знає, що їй робити. Е, бери ложку побільше, хочеться сказати, їжте, не заляпайтеся, насолоджуйтесь цим самим процесом. Е, ну, що, неуважаемые наши россияне, вас тут предлагают лечить. Кажуть, ви больны. Мені здається, правда, неізлічима. Але Гаспарян вважає, що у вас ще є шанс вилікуватися. Можливо, якщо ви вимкнете цей ефір, то у вас є такий шанс. А от який ефір не треба вимикати, так це наш. Тому що, дивіться, є росіяни, які не дивляться ці ефіри, і, відповідно, вони здорові. Настільки здорові, що інколи навіть беруть, беруться м, доводити а, те, що, ну, нам в Україні тут і так відомо, а ви в це ніяк не можете повірити. А, прості істини про те, скільки років існує Україна.
Я хочу обратиться к россиянам. Значит, эта песня, песня называется Ukrainian Folk Song, украинская песня. Называ-, написал ее композитор Бетховен. Годы жизни тысяча семьсот семидесятый — тысяча восемьсот двадцать седьмой. То есть конец восемнадцатого, начало девятнадцатого. Так? И он написал украинскую. Если Ленин не создал Украину, то как он мог создать Украину, когда Ленина еще не было? Бетховен написал украинскую народную песню. Слушайте ее.
Ем, есть чим крить, е, граждане русские? Я розумію, що у вас на кожне наше логічне питання є алогічна відповідь, потому що так сказав Путін, і ви навіть готові повірити в інопланетян, якщо він їх визнає і скаже, що вони є. Тому мене тут нічого не дивує. Але раптом би ви захотіли задуматися над цим самим моментом, то я б вам, звісно, відповіла, що ем, дуже важко, знаєте, відповідати на извечный русский вопрос, хто ж все ж таки вигадав Україну. А, бо виходить, що Ленін, мабуть, був першим і, напевно, єдиним мандрівником у часі, який вигадав Україну до того, як Бетховен поклав на ноти українську народну пісню. В ЮНЕСКО є фонотека народних пісень всього світу і українських там, до речі, понад п'ятнадцять тисяч, якщо би ви спитали. За різними джерелами українських народних пісень налічують від двохсот тисяч до п'ятисот тисяч. Тому, власне, нічого дивного в тому немає, але для росіян, які, звісно ж, вірять Путіну набагато більше, ніж самі собі і своїй логіці, все абсолютно понятно і зрозуміло. А, до речі, знову ж таки, зазвичай у росіяни дуже люблять приписувати якісь, знаєте, такі вангові моменти, називати вангами якихось своїх політиків. Що вони там все предрекли, все знали наперед, і все вже сказано до нас і так далі. То я вам скажу, що, дивіться, здається, Путін вас зглазив, тому що щойно він сказав про те, що Джо Байден найкращий кандидат для Росії, як президент, як представник, як висуванець на пост президента, як кандидат на пост президента майбутнього також, то в цей самий момент Джо Байден зняв свою кандидатуру з наступних виборів. А що казав про нього Путін, я нагадаю.
Президент Байден, президент США Байден снова с хамским высказыванием в ваш адрес выступил. С хамским, да. Не хочется цитировать, но все-таки президент США, скажу. Он сказал в ваш адрес: «Сумасшедший сын. Вы
Представляєте, як Зарубіну подобається кожного разу цитувати якихось лідерів і передавати Путіну, і говорити Путіну в обличчя все те, що ніхто не може собі дозволити сказати. Та? Не хотілося б, звісно, цитувати, але я все-таки процитую. Та? Так от, ви син.
никогда в адрес никакого лидера не то что ничего подобного не говорили, но даже каких-то некорректных высказываний себе не позволяли. Вот сейчас также отреагируете?
Послушайте, мы же с вами недавно говорили, и вы меня спрашивали, кто для нас предпочтительнее в качестве будущего президента. Я с Соединенных Штатов. Я сказал, что, что мы будем работать с любым президентом. Но я полагаю, что для нас, для России, Байден более предпочтительный президент.
Ну, власне, сказав і сказав. Более предпочтителен был би, але виявляється, що ні. Виходить, що Путін трошки глазливий. Тому я би отаких питань йому більше, звісно, би не задавала. Але то ваша, звісно, справа. А, ну і, до речі, ми тут забули про ще одного персонажа, який теж дуже би хотів, певно, жити десь і в Сполучених Штатах, і в інших європейських країнах, але виїзд йому заборонений. Я про кого? А про вот этого вот.
Купил квартиру в Юрмале, потому что там были постоянные фестивали, да, «Новая волна», и с гостиницей было не очень хорошо. И что я взял и купил
Газманову не дають фестивалить. Така справа буває, коли тобі вже далеко за, ти людина на пенсії і маєш отчитуватися під народ, перед народонаселенням на Росії, чого ж, власне, ти свого часу купив квартиру в Юрмалі. Бо там фестивалі були. Дуже зручно було не знімати квартиру, не жити в якихось готелях, та а мати свою хатку на березі моря, куди можна було вільно приїхати і подихати свіжим повітрям. Колись. До того, як Росія вирішила погрожувати всьому світу.
квартиру. Теперь они у меня ее отнимают фактически. Я не имею права ее сдавать, я не имею права приехать в Юрмалу. Моя жена, хотя она не под санкциями, тоже не имеет возможности приехать в квартиру. Продать я ее тоже не могу. Ну вот.
Можеш поїхати пожити в квартирі Джамали в Криму, наприклад. Ви ж, власне, її теж відібрали. Там багато квартир є, які ви відібрали насильно і не питали теж, якби, чи можуть її люди відвідувати, чи можуть вони там жити, чи можуть вони розпоряджатися своїм майном. Тому що ви окупували Крим, я нагадаю просто. А, ну, а чому я згадала про те, що погрожують всьому світу? Тому що ви ж пам'ятаєте, та, Росія сама миролюбивая нація.
Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. Под угрозой без малого все европейские столицы, если наши ракеты встанут в Калининграде. Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии. Гармиш-Партенкирхен.
Дивіться, от дуже вдала карта, та, яка демонструє, де Росія, а де Калінінград. Бачите, він так трошечки відірваний від Росії. Ну, певно, тому що він не, не був Росією, він був Кьонігсбергом. І, певно, питання логічне, коли Кьонігсберг повернеться на свої ісконні території, тому що знаходитися в оточенні європейських країн і бути отсталим шматком російської землі не дуже приємно. І, власне, ті, хто колись були в Калінінграді, вони так і кажуть, дуже дивно це виглядає, тому що ти, коли проїжджаєш європейські країни, ти бачиш, якого розвитку вони досягли. Ну, це Європа. А коли ти заїжджаєш в Калінінград, він же Кьонігсберг, то ти розумієш, що оця сірость, вона там зберігається. От російська мразотна сірость, оця, яка просто поширюється всюди, тому що там, де вони, вона як пліснява, проростає в кожний куточок е- того, до чого торкаються росіяни. Ну і, власне, от така ж історія і з Калінінградом. Тому, ну, я би отак от, знаєте, просто зараз європейцям би не демонструвала про те, що ви можете в Калінінграді щось там розміщати, тому що, ну, сьогодні це Калінінград, а завтра може стати Кьонігсбергом. І все. А, захищати вам його буде дуже важко, оскільки він відірваний від вашого суходолу. Так просто попередила. А, ну і, власне, а, з тими попередженнями давайте, певно, будемо а, завершувати. Отут, правда, ще хорошу якусь новину маємо.
Когда, например, бойцов, у которых я был в мае, накрыло лес зажигательными боеприпасами, ну так бывает на войне. И все, что у них было, все, что попривозили волонтеры и так далее и тому подобное для работы, все сгорело. И теперь кто будет это все возобновлять? Вы удивитесь, тоже волонтеры. Никакого запаса а, мавиков и так далее и тому подобное нету. А задачи для них есть. А с другого направления мобилизованные пацаны из Москвы пишут мне о том, что им нужен робот дистанционный для эвакуации ребят с поля боя. И они всей ротой, ну как всей ротой, тем, что осталось от роты, скидываются деньгами, чтобы это приобрести, пишет мне Артем Григорьевич, сможете помочь?
Ну, то виходить, що самі винні. Просто не треба було лізти в Україну. Повертаємося до істини, з якої розпочинали. Запам'ятайте цю ідею і запишіть її собі на лобі. Не треба було а, трогати Україну. Не треба було лізти на нашу землю. Не треба було погрожувати нам а, війною. Не треба було би, але ви вже тут. А, тому маємо, що маємо. А, ну і, власне, щоб завершити всю цю історію, не треба було, каже росіянам ще і смерч, який насувається на Сочі. А, хороші ночі в городі Сочі могли би бути, якби не природа, яка також ще раз вчергове доводить росіянам про те, що щось у цьому житті вони таки роблять неправильно. Можливо, до них таки колись дійде, але це не точно. Я до вас точно дійду в наступному випуску обзору пропаганди. Самі того не дивіться, а ми з вами обов'язково побачимось. Бережіть себе. До зустрічі. Па-па.